Привіт! Сьогодні поговоримо про щось, що тихо, але невпинно змінює один з найконсервативніших секторів у світі – будівництво. Мова піде про технологію, яка поєднує точність, як у машинобудуванні, з дивовижною ефективністю. Але спершу замислімося на хвилину. Ми живемо у світі штучного інтелекту, електромобілів і косвояжів. Але зведення звичайного будинку все ще залишається неймовірно складним і непередбачуваним процесом. Дивно, чи не так? Чому це досі так?
Схоже, що світова будівельна галузь просто зайшла в глухий кут. Десятиліттями вона працює застарілими методами, які вже абсолютно не відповідають вимогам нашого часу.
І проблеми ці знайомі кожному, хто хоч раз стикався з будівництвом. Пішов дощ і все, робота стала. Після завершення проекту величезні гори сміття їдуть на звалище. Все робиться вручну, а кваліфікованих майстрів знайти з кожним роком все важче і важче. Це, знаєте, такий собі ідеальний шторм неефективності.
Ось про що ми сьогодні поговоримо. Спочатку окреслимо проблему, а потім зануримося в революційну технологію та її переваги. Подивимося, що там з грошима, і, звісно, не забудемо про екологію.
Так що ж це за рішення? А йдеться про технологію легких сталевих каркасів, або скорочено Л С К. І тут важливо зрозуміти, це не просто заміна одного матеріалу іншим, як от дерева чи бетону. Ні, це абсолютно інша філософія будівництва.
Ось ця аналогія, як на мене, все пояснює ідеально. Уявіть, що традиційне будівництво – це таке собі ремісництво, де все робиться вручну просто на будмайданчику, з усіма можливими помилками. Але Л С К – це, по суті, сучасний автомобільний завод. Кожна деталь створюється за точними цифровими кресленнями з абсолютною точністю.
Так у чому ж тут секрет міцності? Вся справа в такому фізичному явищі, як деформаційне зміцнення. Звучить складно, але насправді все просто. Коли ми згинаємо холодний шматок сталі, її внутрішня структура змінюється, і метал стає набагато-набагато міцнішим, ніж був до цього.
Отже, як це працює на практиці? Уявіть собі, звичайний плаский рулон сталі подається на автоматизовану лінію. Там спеціальні ролики крок за кроком згинають його, надаючи складної форми. І саме в цих згинах і відбувається та сама магія зміцнення. В результаті тонкий і легкий профіль може витримувати навантаження, як у багатоповерхівці.
Добре, з теорією розібралися. А що це дає в реальному житті? Давайте подивимося на конкретні переваги цієї технології на справжніх будівельних проектах.
По-перше, вага. Тільки вдумайтеся, сталева конструкція може бути на шістдесят відсотків легшою за аналогічну з бетону чи дерева. А це запускає цілий ланцюжок переваг. Адже легша будівля означає, що їй потрібен менш масивний, а отже, дешевший і простіший фундамент.
Далі те, що можна назвати розумною інтеграцією, оскільки все виготовляється на заводі, отвори для всіх комунікацій, труб, кабелів робляться заздалегідь. Уявіть, електрикам і сантехнікам більше не треба днями свердлити стіни. Комунікації просто прокладаються крізь балки, а не під ними. Це, до речі, дає додаткові сантиметри висоти стелі.
Добре, а як щодо справжніх випробувань, наприклад, землетрусу? Давайте перенесемося до Нової Зеландії, у місто Веллінгтон, одну з найактивніших сейсмічних зон на планеті.
шістсот міліметрів. Цей шістнадцятиповерховий житловий комплекс спроєктований так, щоб під час сильного землетрусу витримати горизонтальне зміщення до шістдесяти сантиметрів. Замість того, щоб тріскатися як бетон, сталева конструкція гнеться і поглинає енергію поштовхів. Це просто неймовірний рівень безпеки.
Міцність, безпека, розумні рішення – це все чудово. Але що з грішми? Чи це все економічно виправдано? Давайте розбиратися у фінансовій стороні питання. І ось тут криється ключовий момент. Не можна просто взяти і порівняти ціну сталевого профілю з ціною дерев'яної балки. Це хибний підхід. Справжня економія стає зрозумілою, коли дивишся на загальну вартість проекту, враховуючи робочу силу, логістику, страхування і, звісно, швидкість. А тепер увага! Один з найдивовижніших факторів – страхування. Оскільки сталь, на відміну від дерева, не горить, а якість її виробництва стабільна, страхові внески на час будівництва можуть бути до сімдесяти п'яти відсотків нижчими. Це просто колосальна економія.
Ось вам реальний приклад. Для будівництва готелю на чотириста номерів страхування дерев'яного каркаса коштувало один і шість мільйона доларів, а для сталевого – всього триста шістдесят тисяч. Різниця понад один і два мільйона доларів. Ці гроші, по суті, майже повністю компенсували перехід на сталеву технологію.
І це ще не все. Додайте до цього швидкість. Будівництво з Л С К може бути на тридцять, а то й п'ятдесят відсотків швидшим. А що це означає? Менше відсотків за кредитами і, головне, власник починає отримувати прибуток від об'єкта набагато раніше. І наостанок, давайте торкнемося теми, яка сьогодні важлива як ніколи – екології. І тут у сталевих каркасів є кілька дуже сильних аргументів.
По-перше, сталь – це справжній чемпіон з переробки. У будівельній галузі до дев'яноста восьми відсотків сталевих конструкцій після завершення терміну служби будівлі відправляються на переробку. Це практично ідеальна замкнена система.
І що найважливіше, сталь можна переробляти нескінченну кількість разів без жодної втрати якості. Послухайте, як це гарно звучить. Сталевий профіль з вашого будинку колись міг бути автомобілем, а в майбутньому може стати частиною вітрової турбіни.
А по-друге, пам'ятаєте ці гори сміття на будмайданчиках? Так от, завдяки заводській точності, Л С К генерує до десяти разів менше відходів. Це не лише економить гроші на вивезення сміття, але й значно зменшує навантаження на наші звалища. Підсумовуючи, можна сказати, що Л С К – це не просто ще один будівельний матеріал, це справді комплексне рішення, що відповідає на головні виклики сучасності – потребу будувати швидше, якісніше, дешевше і, звичайно, з турботою про довкілля.
Тож, дивлячись на всі ці переваги, мимоволі замислюєшся, а може, саме так і виглядає майбутнє будівництва? Що ж, поживемо, побачимо.